Лише нещодавно вони жили звичайним життям, але вже місяць оволодівають навичками, які можуть знадобитися для захисту рубежів нашої країни. На Буковині понад півсотні юнаків присягнули на вірність українському народові.
Коли почув, що набирають на пограничників, дуже йому подобається, і він вибрав цю професію пограничник.
Пані Анна прийшла на присягу свого 22-річного сина Івана.
Дуже ми раді, батьки, що наші хлопці приймають сьогодні присягу, це раз в життю, і що вони будуть віддані батьківщині і не зрадять нашу Україну. І якщо треба, то на границях вони її відстоять.
Присягаюся ніколи не зрадити українському народові.
У навчальному центрі при Чернівецькому прикордонному загоні рядовий Роман Бортнік 3 тижні вивчав тактику ведення бою, заступав у прикордонні наряди та їздив на полігон. Тепер же склав присягу разом із півсотнею інших хлопців із Буковини та західних областей України.
Для мене це продовження традицій, так як в мене батько мій військовослужбовець, капітан запасу, брат теж військовослужбовець, а я вирішив теж піти їхніми стопами.
Підтримати новоспечених військових прийшли і старші колеги.
Не забывайте, главный фундамент – это воинская дисциплина боевой готовности и персональная выучка каждого военнослужащего по его специальности.
Новобранці не поїдуть в АТО, а будуть спрямовані на підсилення охорони державного кордону. Проводжати військових на службу прийшли рідні та друзі.
Кроком руш!
Павло Монахов, Чернівецький промінь.